Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду виживати на такому одному блоці. Подивіться, він трішечки незвичний, такий засніжений і, чесно кажучи, мені вже трішки прохолодно. Ну нічого, зараз ми будемо спробувати видобувати і подивимося, що нам тут випаде. Так, видобовуємо. О, я навіть не впала, а впала! Ну нічого, зараз ми продовжимо. Так, продовжуємо, відроджуюся. Так, копаємо, копаємо. Та й що ж таке, що я падаю? Якось дивно сьогодні. Так, зараз знову відроджуємося. Копаємо, можливо, мені потрібно трішки так пригати, чи що робити. Навіть не знаю. Та що ж таке? Якось все дивно це. Знову відроджуюся. Так, в мене є один блок, спробую зараз його трішечки ось так збоку поставити. А, ну вийшло знизу. А, ну молодець, цукерка, ти впала. Добре, будемо трішки обережнішими тепер. Так, обережненько сюди. І ось так продовжуємо копати. О, ще щось випадає мені. Так. І куди подівся сніжний блок? Ну, нічого. Мені навіть цікаво, що буде. О, що це таке? Яблучка золоті. Зараз з'їм. Цікаво, навіщо воно мені потрібно? Ще одне з'їсти? Ну, напевно. Спробуємо так. Так. Ой, блоки стали засніженими, якось дивно. Мені навіть цікаво, що буде за виживання сьогодні у нас. Так, копаємо, копаємо, цукерочка, давай, в тебе все вийде. Так, є, в нас є вже 6 блоків, друзі, і спробуємо ось так, напевно, розширитися, трішечки знизу. І, я гадаю, все вийде. Зробимо ось таку платформочку невеличку. Ось так, і закінчився блок. Зараз ще накопаємо. Так, давай, давай, випадай, мені потрібна трішечки земелечка. Давай, цукерочка, в тебе все вийде. Так, щось... Воно якось вбок літить туди. Так, ну добре. Спробуємо, спробуємо, копаємо, копаємо. Потрібно не зупинятися, як і завжди, друзі. Потрібно йти прямо до нашої цілі. І не забувати про це. Ось, є ще блоків. Так, обережненько робимо платформочку, розширюємо. Напевно, трішечки в бік я піду. Ось сюди хочу. Так, робимо, робимо. І якось дивно, нічого не випадає мені толком. Ого! Ого! Ось це взагалі неочікувано для мене. Так. Ого, ви бачили, яка в мене тепер зброя? Ви тільки подивіться, яка вона гарна. Ось такий, як молот чи ще, чи що це?
Це мені взагалі нагадує косу смерті. Меч, ще один меч. Ого! Ну, мені дуже подобається. Так, ну, продовжуємо далі. Напевно, ось так. А що це було? Мені здається. Ви бачили це? Я не пригала. Це мене як штовхнув хтось, чи що трапилося. Так, зараз подивимося, що взагалі відбувається у нас. Так, можливо, якщо... Так, мені щось це не подобається. А ну, спробуємо ще. В мене є одна підозра, що це може бути. Але скажу трішечки згодом. Так, друзі. А якщо ми будемо робити... Та навіть не знаю, що будемо робити. Я не знаю, для чого... Я й заморозилася? Подивіться, я навіть... Ого, ви бачили, який тут ефект? Вау, дуже красиво, але я не можу йти. Я ось пригаю. О, пригати можу. Все, ні, я не можу. Ну, нічого, будемо далі копати. Ось так, копаю, копаю. Давай, цукерочка. Ти все зможеш. О, лід. Ну, це справді якийсь заморожений один блок, <laughs> навіть не знаю, що з цим робити. Так, лід і... О, в нас є скло. О, подивіться, що це було. Так, мені навіть цікаво, як будемо розширюватися. Можливо... О, діамантова! Дивіться, які чобітки діамантові штанці. Вау! Все, тепер я повністю захищена. Ого! Ого, мені ще ніколи так не везло. Дивіться, діамантові стріли, лук є. Вау, і барвник, супер! Так, я пропоную, знаєте, що зробити? Я пропоную зробити підлогу з льоду. А, що це таке? Ого, ви бачили, хто це був? Ну, ми подивимося. А ти хто взагалі такий? Так, якийсь він дуже, дуже, дуже сильний, як мені здається. Чи він хоче проїхатися по мені цим? Та все, давай, вмирай. І як тебе мене виштовхнути тебе звідси? А який сильний, ви бачили це? Так. Все, це зомбі чи хто це? Подивіться, які в нього очі, зуби криві. Якось дуже дивно, як на мене. Ого, який красунчик. Ви бачили? Подивіться на це. Сильний такий. Так, а ну, красунчику, йди сюди. О, бачите, він засмущався трішки. Все, ми його побороли. Так, продовжуємо робити ми підлогу з льоду і розширюємось. Ого, так, щось таке дивно відбувається в нас на нашому одному блоці. А, напевно, я бачила свою смерть тільки що. Так, друзі, продовжуємо ми. Та що це таке? Хто мене зіштовхує з цієї платформи? Я взагалі не розумію.
Чи мені боротися з кимось? Гей, аго, виходь! Буду зараз з тобою боротися. В мене, бачиш, який меч є? Ось такий. Ого, в мене в одному місці стріла торчить. Ну нічого, зробимо вигляд, що її нема. Так, добре, потрібно швиденько нам розширюватися. А, це що, сніжки? Я не дуже люблю сніжки грати. Так, все, відійди від мене. Нічого не хочу. Ти хто тут такий? Навіть не знаю, що з тобою робити. Так, обережненько ось так продовжуємо. Я хочу зробити таку ніби як рамочку з льоду. І потім в одній стороні продовжувати її робити. Так, я відроджуюся і продовжую робити те, що я хотіла зробити. Так. Можливо, тут хтось є, якщо я ось так поб'ю. Так, наче нікого нема. Ну все, продовжуємо, поки ще один зомбі чи ще хтось не спустився сюди до нас. Так, продовжуємо робити ось таке обрамлення нашої платформи. Я ледь-ледь можу ворушитися. Мені... Ой-ой-ой, дай мені завершити, будь ласочка. Так, а якщо я не буду дивитися на нього? Ой, напевно, це не вийде. Так, ну що, красунчики, що ми будемо робити з вами? Можливо, ми не будемо бити дівчину хоча б раз. Я вас просто зможу перемогти. Ого, які вони. О, все, я змогла їх заштовхнути. Так, супер. І продовжимо. Я зроблю собі сьогодні будиночок з льоду і поставлю туди блакитні такі віконечка. Я гадаю, буде дуже симпатично. І, якщо чесно, навіть не знаю, який я будинок би хотіла. Одноповерховий чи двоповерховий. Ні-ні-ні, тільки я не хочу туди падати, будь ласочка. Будь ласочка, не потрібно. Все, я впала. Та що ж це таке? Це не один блок, я не знаю, що тут відбувається. Ой, щось переродження не вдалося в мене. А що відбувається? Так, добре. Спробуємо ще раз. Так, я відродилася. Ого, ого, друзі, ви це бачите, що тут відбулося, поки нас не було тут? Що таке дивно відбувається, навіть не можу слів підібрати. Я стою на місці і не можу поворухнутися знову, тільки ось так пригати можу, як горобчик. Та знову ж ця клята вода, та навіщо вона потрібна? І як мені вибратися звідси? О, ось сюди давайте, як на платформочку. Вау, це що в мене як сніжне королівство виходить? Зараз я вам покажу. Так, ось сюди пригаємо, пригаємо. Ой-ой, трішки сковзить. Так, зараз я покажу, як це все виглядає. Та ну ні, знову вода це. Ні-ні-ні, будь ласочка, не потрібно. Все, я вмираю. Ні-ні-ні, все, я жива, я ще не Ні, нічого не вийшло, друзі, на жаль. Так, спробуємо ще раз. Так, я знову опинилася тут всередині, але мені здається, мене хочуть замурувати тут. Дивіться, я не можу навіть... О, кирка, дякую, Кайло. Так, спробуємо ще ось цим все це зробити і вийти. Ні-ні-ні, я собі, напевно, смерть зробила. Так, ось так заставляємо блоком. Ось, все. І тепер в мене нема землі. І я не знаю. Ні-ні-ні, будь ласочка, будь ласочка, мені це не потрібно. І як мені вийти, якщо тут повсюди... Ого! Це що таке? Це динаміт? І ось там лава згори, і вода. І як мені вийти звідси, якщо я вмру? Так, друзі, ну мені здається, я бачу тут тільки один вихід. Як би це прикро не звучало, напевно, потрібно мені... Угу.